Щовесни, коли стануть сніги, і на рясці просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Шевченко – це той, хто живе в кожному з нас. Він, як сама душа нашого народу, правдива і щира. Поезія його розлита повсюдно. Вона в наших краєвидах і в наших піснях, у глибинних, найзаповітніших помислах кожного, чий дух здатен розвиватися. Незлим тихим словом згадуємо ми Тараса Шевченка. І ось сьогодні ми проводимо конкурс шанувальників слова Великого Кобзаря.
Розпочне наш конкурс Щербак Мар'яна.
Чи буду я жить в Україні, чи ні? Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди приспять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Тарас Григорович Шевченко, маленькій Мар'яні. Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте. Розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини. Дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії, повиті красою, ні карі оченятонька, умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добреє, дівоче, не заступить, не закриє, не ситії очі. Найдуть злії та й окрадуть, і тебе, убогу, кинуть в пекло. Замучишся і проклянеш Бога. Не цвіти ж, мій цвіте новий, не розвитий цвіте, зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.
Татур Софія, гімназія номер 2, 6 клас.
Було колись На Україні ревіли гармати. Було колись, запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося. Осталися могили на полі. Високії ті могили, де лягло спочити козацьке є біле тіло, в китайку повите. Високії ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук коси несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку, мед горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.
Петришин Святослав, друга гімназія, шостий клас. Гонта в Умані.
Хвалилися гайдамаки на Умані дучі. Будем бити, будем драти, пане брате, з китайки онучі. Минають дні, минає літо, а Україна, знай, горить. По селах голі плачуть діти, батьків немає, шелестить. Пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить. Нігде не чуть людської мови, звір тільки виє по селу. Гризучі трупи не ховали, вовків ляхами годували, аж поки снігом занесло огризки вовчі. Та не спинила хуртовина пекельної кари. Ляхи мерзли, а козаки грілись на пожарі.
Прийшла й весна, чорну землю сонно розбудила, поквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Рай та й годі.
Отак ходять попід гаєм, Ярема співає, виглядає, а Оксани немає, немає. Зорі сяють серед неба, горить білолиси, верба, слуха, соловейка дивиться в криницю. На калині над водою так і виливає, неначе зна, що дівчину козак виглядає.
Нащо мені врода, коли нема долі, нема талану? Літа молоді марно пропадуть. Один я на світі, без роду. І доля стеблина билина на чужому полі. Стеблину білину вітри рознесуть. Так і мене люди не знають. Де діти? За що ж оцурались? Що я сирота? Одно було серце, одно на всім світі, одна душа щира. Та бачу, що й та, що й та оцуралась. Серце!
Серце!
Отпочинь, моя ти зоре, ти з неба злетіла.
Сідай же ж ти коло мене.
Серце моє, зоре моє, де це ти зоріла?
Ой, я сьогодні забарилася. Батько занедужав, коло нього все поралась.
А мені байдуже.
Який же ж ти, їй Богу!
Серце моє, я жартую.
Жарти?
Бач, Оксано, я жартую, а ти справді плачеш. Ну не плаче, глянь на мене. Завтра не побачиш. Завтра буду я далеко-далеко, Оксано. Завтра вночі у Чигирині свячений дістану. Дасть він мені славу, дасть він мені срібло, золото. Одягну тебе, обую, посаджу, як паву на дзиглику.
А може, мене забудеш? Розбагатієш, в Київ поїдеш з панами, знайдеш собі яку шляхтяночку, забудеш Оксану.
Хіба краще я за тебе?
Може, є, не знаю.
Гнівиш Бога моє серце, кращої нема. Ні на небі, ні за небом, ні за синім морем нема кращої за тебе.
Що це ти говориш, схаменись?
Правда, рибко?
Серце моє, доле моє, соколе мій, не барися, швидше повертай.
Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові, він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй і славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту славу тяжеленну, що тяжкими сльозами вилив на забаву. А молоді як зійдуться, та любо, та тихо, як у раї, а дивишся лихо.
Тарас Григорович Шевченко. Розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаїв не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаї навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то вони не йшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
І мертвим, і живим, і
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точуть. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда, на очах ваших неситих побачите славу, живу славу дідів ваших і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, чужому навчайтесь і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава України. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Дякую за увагу.
Вірш "Думка". Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а дума говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться. Спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Дякую.
Учні 22-ї школи з поезією Тараса Григоровича Шевченка «Лілея».
За що мене, як росла я, люди не любили? За що вони мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти? Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте.
Я й не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою, сльозою, заплакала і сказала.
Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала.
Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв.
Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все в'яла, та нашого злого пана кляла, проклинала, та й вмерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене, не знаю за що, убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою, та ще реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювались. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку.
Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости тонка та висока до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися, засиніє море. По тім боці моя доля, по сім боці горе. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились.
А дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, в долині, в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте.
Нащо мене Бог поставив світом на сім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердий, святий Боже милий.
І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї.
Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожю. Отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитись, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим, тихим словом. Дякую.